Усім привіт, хто слухає цей подкаст. І так, це наш найперший подкаст в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому. І що ж, на подкастах я вам розповідаю щось про свої думки про ігри, так. І тут в мене будуть зараз думки про Detroit Become Human і чому в мене до нього таке собі відношення. Що ж, сідайте, а я починаю. Detroit Become Human – це гра в жанрі інтерактивного кіно, і розроблена вона була такою компанією, як Quantic Dream. І в принципі вже в минулі ігри я їхні грав. Я грав Heavy Rain, який для мене був дуже нудний. Я пограв у Beyond Two Souls, який мені дуже сильно сподобався. І ось я вирішив пограти у Detroit Become Human. І знаєте що? Спочатку я в нього дуже сильно хотів пограти. Я в нього хотів пограти ще року так з двадцятого, але в мене не було досить потужного заліза. Після цього в мене з'явився ігровий ноутбук у двадцять другому році, але я його зламав торрентами, через що я його полагодив остаточно нормально тільки в двадцять четвертому році. І ось в двадцять четвертому році я вже запустив Detroit Become Human, і я був щасливий. Я серйозно, я дуже сильно хотів цю гру пройти на найкращу кінцівку і зробити найкращу і запам'ятовуючуся історію. Але потім, із часом, коли далі я цю гру проходив, я зрозумів, що тут з сюжетом щось не так. І з приводу сюжету в мене почали закрадатися сумніви. Чому? Та тому. Тому що в інтерактивному кіно дуже важливо мати нормальний та гарний сюжет. А в Детройт, ну, він в мене спотворився на очах. Типу, основна думка цієї історії. Типу, є роботи-андроїди, які почали робити усіляку роботу на людей. Наприклад, прибирати або бути будівельниками і так далі. Люди ж починали втрачати дуже багато роботи через андроїдів, через що вони почали їх ненавидіти і відноситися до них як до сміття. Андроїди, побачивши це, вони, уявіть собі, почали мати розум, і вони такі: а я не буду цю роботу робити, робіть самі, люди, люди погані, розумієте? Типу оцей, що тут сюжет, ну, вийшов, в принципі, спочатку нормальним, але є пара але.
Проблема сюжету Detroit в тому, що розробники забили на людей. Типу, тут люди показуються як суцільне зло, або як сліпі люди, які нічого не розуміють. І, типу, по ідеї, спочатку говорилося, що люди почали втрачати масово роботу, і було дуже багато безробіття. Але як нам таких людей показали? Правильно, це просто якісь там протестуючі, яких ми побачили всього один раз. Тобто, цей, люди ж вони масово почали ненавидіти андроїдів, то тоді чому вони ніфіга не роблять? Типу, коли були протести за Маркуса усіляких андроїдів, коли в них там був один великий парад з протестом, то чому люди не виходили і ніфіга не робили, а? Вони ж ненавидять андроїдів, чи що? А також ця гра дуже сильно сфокусувалася на тому факті, що ой, такі андроїди бідненькі, їм, їм потрібна свобода, так. Що, блін? А люди що? Типу, не люди, що ли, робили цю гру, чи як? Ось через це мені і не сподобався сюжет Detroit, тому що тут буквально нам показують людей, як або якихось дебілів, які дуже агресивні, або нам показують буквально якихось овочів, які тупо кліпають очима. І через що цей сюжет, він в мене розсипався на очах, тому що буквально немає нормального конфлікту. Ось якщо б був сюжет, що андроїди проти людей, а люди проти андроїдів, то було б інше діло. Ні, ну ви зараз скажете, а як же ті самі моменти, де люди подавляли протести андроїдів? Та блін, вони просто існують, щоб показати, наскільки люди погані і все. Типу, а андроїди в нас ось такі ось святі. Через що мені буквально не сподобалося те, що тут на людей якби начхали. Типу, їх сюжетно спочатку показали нормальний же конфлікт, а потім їх перетворили буквально не знаю на що. Через що після половини гри я почав за Конора свій план по знищенню андроїдів, тому що ця гра буквально змусила мене питати ненависть до андроїдів. Через що потім я пройшов гру буквально на кінцівку, де я знищив усіх андроїдів за Конора, я вбив і Алісу, і Керу, я позбувся від Маркуса, а також і від Норт.
Через що, ну я не знаю. Типу, якщо б ось розробники Detroit не забули про одну манюсіньку річ, то я, може би, і полюбив цю гру. А ще в мене тут невелике питання. Типу, а нафіга тут андроїдам приробили сльози? Типу, я розумію, щоб зробити сльозливі сцени, але давайте помислимо від лиця нормальної людини. Ось навіщо андроїдам, роботам, які повинні просто виконувати свою роботу, додавати сльозні залози? Ось в мене питання. А нафіга їм їх додали? Типу, з кінематографічної точки зору це нормально, але з логічної, ну це абсурд. Ну а так, як по мені, в принципі, Detroit непогана гра. Типу, графічно це пушка, геймплейно це добре, тому що це єдине інтерактивне кіно, де мої усі дії реально впливали на сюжет нарешті. Але ось сам сюжет, ну не знаю. Типу, початок гарний, але він починає розсипатися десь із початку середини, тому що я не знаю, що курили автори. Ось так от я й висловив свою нікому не потрібну думку. Так, я вже знаю, що зараз на мене польються желчні коментарі просто за те, що я сказав, що мені не сподобався сюжет. Давай, давай, налітайте.